Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте перевіримо, чи зможеш ти впізнати всі африканські країни, виділені на карті. Перевір свої знання та здібності. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Поїхали! Вірно, це Камерун. Як думаєш, яка це країна? Алжир. Єгипет. Наступний рівень. Це Ангола. Це Бенін. Наступна країна. Це Замбія. Правильна відповідь – Мадагаскар. Є ідеї, яка це країна? Наступна країна. Це Буркіна-Фасо. Це Сомалі. Є ідеї, хто це? Це Гамбія.
Це Бурунді. Є ідеї, яка це країна? Це Джибуті. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Кабо-Верде. Зімбабве. Це Сейшели. Як думаєш, яка це країна? Мозамбік. Центральноафриканська Республіка. Наступна країна. Це Чад. Це Кот-д'Івуар. Це Екваторіальна Гвінея. Наступний рівень. Це Еритрея. Це Уганда. Це Намібія. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Нігер.
Це Есватіні. Як думаєш, яка це країна? Це Гана. Правильна відповідь – Туніс. Це Того. Наступна країна. Це Сенегал. Габон. Наступний рівень. Це Лівія. Це Руанда. Як думаєш, яка це країна? Це Танзанія. Це Судан. Це Марокко. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Малаві. Це Південний Судан. Як думаєш, яка це країна? Це Нігерія. Це Маврикій.
Наступна країна. Це Малі. Правильна відповідь – Ефіопія. Наступний рівень. Гвінея. Це Ліберія. Це Лесото. Є ідеї, що це? Це Мавританія. Це Кенія. Наступний рівень. Гвінея Бісау. Якщо ти знаєш, яка це країна, залиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.